Як ви задовбали своїми фібровими дисками, розказуєте, показуєте про них і тому подібне. Коротше, вчора, чисто случайно, в стрічці в Тіктоці я натрапляю на одного блогера. Людина займається зварюванням. Видно, що в нього мастерська є, він працює там. Блогер якийсь з Запорєбріка, не знаю, не зустрічав я його раніше ні разу. Коротше, відео починається так, з такими словами. А зараз я покажу вам реальний ресурс фібрового диска. Короче, тип зварив стол, бере фібру з зерном 60 для первичної зачистки зварювальних швів. Який бренд, не знаю, ну коричневого кольору. Коротше, він її бере, вона в нього отака. Полумісяць, отака. Про що там уже можна йти, яка може йти мова, про яку продуктивність? Короче, ставив він цю 60-ку на звичайну болгарку, тобто 800-700 Вт, ну, на маленьку болгарку, і починає нею працювати. Естественно, він стіл зачистив, вона в нього повністю в ноль сошла. І в кінці він дає професійну рекомендацію, каже, чисто я буду використовувати отакі от диски для себе, тому що фібра ваша – це все херня і розводня. Друзі, незнання – наш ворог. Правильно використовуйте абразивні матеріали, і тоді вони будуть показувати вам результати.